Отож, з нами на зв'язок вийшов співзасновник Центру економічного відновлення Андрій Длігач. Вітання, пане Андрію.
Вітаю вас.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про те, чи дійсно Україна вже перейшла на воєнні рейки в економіці, але розпочнемо з, мабуть, найбільш такого наболілого для багатьох підприємців. Ось дуже бачимо багато скарг, і навіть обласні ради вже звертаються і до президента, і до уряду через безпідставне блокування Державної податкової служби податкових накладних. Як ви можете пояснити цю ситуацію, що взагалі відбувається і які тут є найбільші загрози?
Дуже хотілося б відповісти просто, але я одразу хочу вибачитися перед нашими глядачами, бо доведеться пояснити взагалі в цілому ситуацію, яка склалася. В держави грошей немає. В нас надто виросли видатки пов'язані з війною, але при цьому половина економіки стала, бізнес працює в половину потужності минулорічної. Відповідно, він сплачує менше податків. Менше держава може збирати податків, отже, менше можливостей виконувати соціальні функції і оплачувати наші воєнні дії, нашу оборону. Ми звернулися до наших міжнародних партнерів, отримуємо допомогу від них, але її замало для того, щоб виконувати всі наші зобов'язання як держави. І що б мала зробити держава в такому випадку? Вона мала б звернутися до бізнесу, до громадянського суспільства, і спільно ми мали б піти і шукати інвестиції, гранти, міжнародну допомогу і переконувати наших партнерів, що необхідно збільшити допомогу. Натомість держава не спромоглася зробити цього, отримує обмаль допомоги і почала шукати внутрішні, так би мовити, резерви. Бо в чинній владі є такий пан, голова Комітету Верховної Ради з податкової фінансової політики, пан Гетманцев, який фактично на певний час узурпував економічний порядок денний перед президентом і звітував про те, що його політика, податкова політика, дає позитивні плоди. Але через дії податкової останнім часом ще більше почалось приторможування, гальмування бізнесу. І, відповідно, вони вирішили зробити ось такий трюк. Вони вирішили, я маю на увазі вся та вертикаль, яка зараз виконує цю політику, вони вирішили фактично блокувати податкові накладні, згідно з якими бізнес мав би отримувати гроші один від одного. Блокування податкових накладних призводить до того, що заморожуються певні гроші, якими бізнес не може користуватися, а держава робить вигляд, що це гроші, які мають через податки бути сплачені держави. Це насправді так званий податковий кредит. Різниця між ПДВ, який з'являється в одній, в іншій компанії. Так ось, заморожуючи ці ресурси і начебто забираючи їх від бізнесу як податок, тобто автоматично, начебто автоматично держава прибирає ці гроші з бізнесу як податок. Податківці звітують про те, що нормально виконуються плани зі збирання грошей. Натомість це не гроші, які мали б сплачуватися як податки, це оборотні кошти бізнесу. Бізнес, відповідно, його діяльність блокується на певний час. Бізнес змушений писати скарги, бізнес змушений звертатися до суду для того, щоб розморожувати ці неправильно прибрані з бізнесу гроші. Ось уявіть собі, що зараз таким чином неправильно прибраних грошей більше 160 мільярдів гривень. З них близько 80 мільярдів так чи інакше пов'язано з блокуванням податкових накладних. І при цьому 90 до 97% випадків суди ухвалюють рішення на користь бізнесу. Отже, ці гроші заморожуються неправомірно державою і прибираються з бізнесу. Але на те, щоб довести свою правоту, бізнес витрачає місяці. На ці місяці держава користується грошами бізнесу. Ось яка в нас виникла ситуація. До того маю додати ще другий аспект. Це те, що насправді бізнес фактично відрізаний від кредитування. В банках гроші є, але штучно створена така ситуація, за якою банкам вигідніше купувати державні цінні папери. Тобто держава через цінні папери бере в банків ці гроші, сплачуючи великі, насправді менше, ніж інфляція, але тим не менш великі відсотки банкам, і банкам вигідніше дати державі гроші, аніж бізнесу. Відповідно, бізнес не має достатньо фінансового ресурсу для розвитку. Що ми маємо як результат? Держава фактично проїдає ці гроші. Ми відкладаємо проблеми на 2023 і подальші роки. Ми начебто рятуємо ситуацію зараз, але погіршуємо її на завтра. Але зараз відбулася така ситуація, що і сьогоднішній день може бути зруйнований. Бо просто уявіть собі, 50%, тобто рівно половина підприємств стикнулися з блокуванням податкових накладних. Це означає, що бухгалтери тепер змушені замість роботи займатися розблокуванням, що бізнесу не вистачає оборотних коштів для того, щоб підтримувати діяльність і, зрештою, сплачувати зарплати.
Все це призводить до колапсу економіки. Тому ми бачили початок цієї ситуації вже давно, ще в 2019 році, але вона поступово-поступово зростала. На вересні 17% підприємств стикнулися з такою проблемою, а зараз ми маємо цифри на п'ятницю, вже 50% підприємств. Уявляєте, як жахливо зростає ця ситуація?
А це, скажіть, таємна вказівка податковій, чи це десь обґрунтовано чимсь?
Звичайно, це нічим не обґрунтовано, окрім політичної волі. Політичної волі я не думаю, що вона йде з самого верху. Я переконаний, що це десь на середній ланці, на рівні або Комітету Верховної Ради, або на інших рівнях ухвалено рішення, за яким зараз має більше податкова вичавлювати грошей з бізнесу. Ми бачимо, що зараз зріс відсоток і підприємств, які стикнулися з вимаганням хабарів, коли податківці вимагають переплату податків, бо в них є певний план. Ми бачимо все це, бо бізнес звітує постійно в громадянському суспільстві і всередині асоціацій. Відповідно, це не просто так, це не просто самі податківці лінійної ланки вирішили змінити ситуацію. Ні-ні. Це, звичайно, вказівка прийшла зверху, згори. Але, вибачте, я тут не хочу звинувачувати Міністерство фінансів. Я думаю, що Міністерство фінансів, якому підпорядковується ДПС, виявилося саме заручником цієї ситуації. Бо насправді політика формується зовсім в іншому місті. І я висловлю свою думку. В мене, звичайно, немає доведень. Я хотів би, щоб цей пан виступив і пояснив, що це відбувається абсолютно не через його рішення. Але ми схильні бачити в цьому дії і ідеї пана Гетманцева. Це він постійно каже, що бізнес має більше платити податків, що мають збільшуватися податки на бізнес. І він постійно каже про необхідність збільшення тиску на бізнес. Тому давайте звернемось спільно до пана Гетманцева і попросимо пояснень. Але так само хотілося б цих пояснень побачити і від всієї влади в цілому. Бо зараз що робить влада? Замість того, щоб відповідати по суті, почалися заказні публікації, які дискредитують дані, які ми публікуємо. Але ж це все очевидно, будь-хто може перевірити, скільки підприємств стикнулося з подібною проблемою. Проведіть дослідження, якщо не вірите нашим, побачите цю цифру.
Податкова звітує, що 1,63%, лише 1,6% податкових накладних блокуються. І, мовляв, ніякі не 50%, як ми кажемо. Це маніпуляція. Бо 50% підприємств і 1,6% податкових накладних. Кожне підприємство має багато, сотні, можливо, а деякі тисячі податкових накладних. І, відповідно, коли 1,6% з них блокується, це і блокує половину українського бізнесу. Ось що ми стикнулися. Тому велике моє прохання, не ведіться на маніпуляції. Давайте розбиратися в цій ситуації, і її треба вирішувати дуже-дуже швидко.
Пане Андрію, то яке ви бачите вирішення цієї ситуації, в якій опинилася українська економіка, зокрема ось цих 50% українських підприємств, ну, окрім того, що прибрати цього Гетманцева, я пам'ятаю, підприємці вже кілька років добиваються цього, ну, на жаль, поки що безрезультатно.
Ще до початку війни цього домагаються, але нічого не вдається.
Відверто кажучи, ми попереджали владу, що будуть такі ризики і проблеми з самого початку, з 2019 року, бо пан Гетманцев відомий своєю проросійською риторикою і антиекономічною. Він не є економістом, а при цьому він намагається визначати економічну політику. Це дивно було. І так, справді, ми в травні підписували 17 тисяч підприємців звернення до президента щодо відставки пана Гетманцева. Це було проігноровано, на жаль. І лише погіршилась ситуація з тих пір. Що робити? Є принаймні три пропозиції, які ми маємо на поточний момент. Перша з них висловлена і підтримана спілкою українських підприємців, і ми, як коаліція українських бізнес-спільнот, нагадаю, це 95 українських бізнес-асоціацій, ми абсолютно підтримуємо це звернення. Воно запропоновано в цьому зверненні спілки українських підприємців повернутися до автоматичного режиму реєстрації податкових накладних, що має бути повернута презумпція невинуватості бізнесу, а не як зараз, що коли податківець собі нафантазовує, що бізнес ризиковий, що, можливо, це неправдивий ПДВ і податковий кредит, він блокує. Вся ця поведінка податківців, вона, звісна річ, нічим не обґрунтована. Вона обґрунтована лише політичним бажанням прибрати більше грошей зараз в державний бюджет. Так ось, автоматичне повернення до автоматичного режиму є найкращим рішенням на поточний момент. Друга пропозиція, вона висловлена низкою аналітичних центрів. Вона стосується, і зараз створена робоча група в Міністерстві фінансів. Я переконаний, що там буде знайдено об'єктивне рішення. Воно стосується іншого режиму визначення ризикових податкових накладних і покращення адміністрування ПДВ. Сподіваюся, що там буде знайдене рішення. Але маю вам сказати, що все це на півміри. Бо в нас основна проблема в тому, що в нас вся в цілому податкова система не відповідає ані рівню розвитку економіки, ані чинному моменту. Ви знаєте, прислів'я, я думаю, що багато хто сам говорить про це, що для того, щоб корова більше давала молока, треба її не більше доїти, а більше годувати. Так само з економікою країни. Треба з неї не прибирати гроші, а треба дати їй ресурс для того, щоб вона могла розвиватися, і тоді вона дасть більше грошей в державний бюджет. Це основа економіки. На жаль, можливо, юристи, до яких відноситься пан Гетманцев, цього, не будучи економістами, не розуміють. Але ж будь-який економіст розуміє це, що ми маємо дати економічні свободи, дати доступ до фінансових ресурсів бізнесу. І лише після того, як бізнес починає зростати, ми можемо говорити про збільшення податків. А зараз ми маємо знижувати податкове навантаження. Це зниження податкового навантаження, податкова реформа запропонована, це так звана антикорупційна податкова реформа, яку, на жаль, називають 10-10-10. Насправді це антикорупційна податкова реформа, яка стосується не лише зниження податків, а зміни економічної суті того, як в нас збираються податки в країні. Зробити так, щоб вигідніше було бізнесу сплачувати податки, а не платити хабарі податківцям. Бо, вибачте, ну будь-який підприємець знає, скільки вартує розблокування податкової накладної або повернення ПДВ при експорті, відшкодування ПДВ. Всі ці ставки відомі. Вони всі годують податківців, а зовсім не державний бюджет. Так нащо держава стимулює корупцію? Нащо наші міжнародні партнери закривають очі і намагаються збільшити кількість антикорупційних органів, а не сутність економічних відносин в країні? Ось в чому біда і ось в чому проблема. Тому, звісно, нам доведеться на системному рівні провести антикорупційну податкову реформу. Зверніть увагу на те, над чим працює зараз Міністерство економіки, Офіс президента, саме пан Ростислав Шурма і інші ліберальні економісти в країні. Ось що має стати біблією країни.
Так, здається, Гетманцев підтримував податкову реформу 10-10-10, хоча її так і не було запущено.
Та, на жаль, розірвався у нас зв'язок з нашим гостем. Спілкувалися зі співзасновником Центру економічного відновлення Андрієм Длігачем, і мова йшла про ситуацію, яка склалася із блокуванням, безпідставним блокуванням Державною податковою службою податкових накладних. За інформацією нашого гостя, близько 50% українського бізнесу, українських підприємств зіткнулися з цією ситуацією.
у жовтні місяці протягом останнього часу. І чим про ризики, там ми теж говорили з нашим гостем про те, що дійсно в такий важкий воєнний час ось таким чином викачування коштів та обігових із наших підприємств, це ще один, така, можна сказати, бомба заповільненої дії, яка закладається в нашу економіку в той час, коли дійсно має створюватися умови для того, щоб бізнес, який ще не закрився, який не збанкрутував, якого не знищили, наприклад, рашисти своїми ударами, мав можливість працювати і надалі. Так, я розумію, що гість вже з нами не вийде на зв'язок. Підказують колеги, що є, ще має можливість продовжити спілкування.
Вийде, так, є ще можливість.
Так?
Так.
Да, я тут вже.
Пане, на жаль, розірвався зв'язок, пане Андрію. Ми запитували вас стосовно того, що нібито Гетманцев підтримував ось цю реформу 10-10-10, хоча вона так і не була втілена в життя.
На жаль, з самого початку пан Гетманцев не просто намагався дискредитувати, а висміював цю податкову реформу. Хоча він то точно має доступ до аналітики і цифр, які ми зробили великою командою обрахунки. І він точно знає, що це реформа на користь Україні. Ось в чому дивна ситуація. Ми порахували, що ця реформа дасть можливість збільшити зростання української економіки з 3%, які прогнозовані, до 8%. Що це тотально обілить українську економіку, вона є сірою, а на 90% підприємства вийдуть з тіні. Ми бачили так, звичайно, що зростуть надходження до державного бюджету з урахуванням обілення і економічного зростання. Але навіть якщо не брати це до уваги, що навіть знайдені нами компенсатори дають можливість в будь-якому разі вийти принаймні на той самий рівень збирання податків. Він все це чудово знає, бо бачив цифри. Але, на жаль, він не зацікавлений в рішеннях, які б давали більше економічних свобод і робили більш прозорою податкову систему в країні. Ось що відбувається.
Ну і бачимо, що бюджет 2023 року зверстаний на старій податковій системі. Тобто ще рік нічого не змінюватиметься.
На жаль, я маю констатувати, що ми не встигаємо на початок 2023 року з домовленостями і з міжнародними партнерами, і всередині країни про податкову реформу. Все ж таки опір, ретроградський опір, він надто сильний.
Тому ми працюємо зараз над законопроектом, над новим податковим кодексом, над тим, щоб аргументувати податкову реформу нашим міжнародним партнерам, МВФ і іншим інституціям. І після цього, як тільки ми будемо готові, ми будемо апелювати до Верховної Ради щодо підтримки цієї нової системи. Коли вона запрацює, з середини 23-го року чи з 24-го року, на жаль, складно мені спрогнозувати. Але альтернативи для країни немає, бо інакше ми просто руйнуємо українську економіку.
Дякуємо вам, пане Андрію, за цю інформацію, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Співзасновник Центру економічного відновлення Андрій Длігач в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Не все.